Давайте обговоримо радіовуглецевий метод визначення віку об'єктів. Його розробив доктор Віллард Лібі, який отримав за це Нобелівську премію 1960 року. Його учень Генрі Ріхтер у своїй книзі Космоліт Земля, ділячись практичним досвідом, пише: мені дуже добре запам'ятався один випадок, коли ми, будучи студентами, вирішили підрахувати приблизний вік рослини, яка нещодавно загинула. Ми проводили такі експерименти постійно і цього разу зібрали трохи опалого листя хурми, спалили листя і виділили вуглець у формі вуглекислого газу, після чого помістили вуглекислий газ у лічильну камеру та після проведених вимірювань і підрахунків вирахували, що приблизний вік зразка щойно опалого листя дорівнює мінус 2500 років. Це означало, що обсяг С-14 був більшим за очікуваний рівень у нинішній атмосфері. Незабаром ми зрозуміли, що неподалік від нас після війни проводилися поверхневі випробування ядерних зарядів, і в цьому районі було невелике випадання радіоактивних опадів. Якась частина цих опадів містила ізотопи С-14, які осіли в спаленому нами листі, що й призвело до підвищеного рівня ізотопу в результатах. Сьогодні ми знаємо, що перед налаштуванням радіовуглецевих годинників потрібно внести поправки на ядерні випробування та радіоактивні зараження. Це цікавий привід для роздумів і означає, що радіовуглецеве датування нам слід сприймати з певною часткою скептицизму. Науковці вимірюють не вік об'єкта, а кількість ізотопів вуглецю. Підрахований вік ґрунтується на припущеннях. Тому для визначення віку об'єктів Бог дав не радіовуглецевий годинник, який дає похибки в тисячі разів, але орбітальний космічний годинник. На перших сторінках Біблії сказано, щоб Бог поставив Сонце, місяць і зірки, щоб вони служили нам космічним годинником. І сказав Бог: Нехай будуть світили на твердій небесній для освітлення землі і для відділення дня від ночі. І нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками, і нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. Сонце зменшується, і легко вирахувати, що йому всього близько шести тисяч років. Сотні тисяч чи мільйони років тому сонце було б у десятки разів більше або навіть торкалося б поверхні землі, знищуючи її. Також і магнітне поле землі зменшується 10 тисяч років тому воно було б у 141 раз потужнішим, і життя на землі було б неможливим. І таких свідчень тисячі усі геохронометри землі кажуть, що вона молода, цьому навчає і біблія. Мільйоноліття це атеїстичний світогляд, який веде до сучасного рівня божевілля у світі. Що ж відбувалося у минулому, коли магнітне поле Землі було набагато потужнішим. Могутнє магнітне поле зменшувало кількість космічного випромінювання, що діє на атмосферу, тому ізотопів С14 вироблялося набагато менше. І якби нам до рук потрапив зразок 6000-річної давнини, то ми виявили б у ньому набагато меншу кількість С14, ніж існує в атмосфері зараз. Це змусило б нас подумати. Ого, цей зразок, мабуть, дуже давній, йому 1020 років або навіть 40, якщо вірити тому, як мало всередині ізотопу – С-14, але це зразок тварини або рослини, яка загинула всього близько 6 тисяч років тому, і менша кількість С14, яка була на той час, назавжди залишилася в ній. Стандартні методи вуглецевого датування ввели б нас в оману, змусивши думати, що зразки набагато старші, ніж насправді. Тому Бог дав нам орбітальний космічний годинник для визначення віку землі. Вони показують, що землі близько 6 тисяч років. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, напишіть нам, якщо хочете мати духовне спілкування, вивчати Біблію та зростати духовно. Поділіться цим відео на своїх соціальних сторінках, які наказав Христос, щоб ми розповідали всім народам про те, що Господь створив цей світ та все, що в ньому. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа Ісуса Христа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Не пропустіть свій шанс народитися заново, стати дитиною Божою і здобути життя вічне.